Вау, курточка з капюшоном, бомбер чоловічий. Вау, така термуха класна з капюшоном. О, стьогана 100 грамівка, пуховик. Прикольна куртка. Вау, клас, з зайцем. Вау. Лижна куртка з капюшоном. 100 грамовка, теплий, ну, схоже на пухове. Так, ще дута з капюшоном. Нагадую всім, що ми оптова база секонд-хенд і сток. Підписуйтесь на наш Тікток, в шапці профілю, переходьте. О, класно, чоловіче з капюшоном, 100 грамівка. Так, ще курточка жіноча. Ще, вибачайте. Так, курточка, класна. Ще класна така чоловіча з капюшоном, термо на флісі. Бомбер. G-Star з капюшоном. Так, куртка ще з капюшоном. О, стокове H&M пальто, лижна куртка. Так, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері. Так, чоловічий бомбер на флісі. Стьогана 100 грамівка, ліверджі, гарний розмір. Тую з капюшоном. Так, це великий розмір 2, 3, 4 XL. Двохстороння куртка. Брендова. Так, стьогана з капюшоном, класна. Ще класний. О, так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.